Росія готує ще два нових масштабних наступи в Україні. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю Sky News, опублікованому на ютуб-каналі Офісу президента. Також він зазначив, що Росія вже провела три наступальні кампанії проти України, але всі вони завершилися провалом.
Всі просування Р Ф, всі їхні наступальні місії, а їх було вже три, і попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії. Три останні їхні місії провалилися, і, на мій погляд, це дуже важливий сигнал.
Росіянам не вдалося досягти заявлених цілей ні на сході України, ні на інших напрямках, включаючи плани захоплення міста Суми. Те, що Росія заявляє про можливість легкого захоплення Сум, президент Зеленський назвав брехнею і маніпуляцією. Від себе додамо, чим закінчилася операція «Київ за три дні», бачив весь світ. І це в дві тисячі двадцять другому році, коли Україну застали практично зненацька, а армія була недостатньо чисельною. За словами Зеленського, російська армія несе значні втрати в живій силі і техніці, що робить ситуацію для неї вкрай напруженою. Водночас він зазначив, що для успішного протистояння новим кампаніям необхідне продовження військової та фінансової підтримки з боку союзників. За цих умов Україна витримає ще дві наступальні кампанії Р Ф.